У нас тут просто киплять коментарі в Фейсбуку і в Ютубі. Тема дуже хайпова і е, зачіпала фактично всіх. Військове зобов'язання жінок. Та? От відтермінували там на певний час, по-моєму, на рік сьогодні.
На рік, поки на рік, але ж мова йде про те, що а за цей рік поміняють так, щоб воно стало добровільним.
Резніков сьогодні підписав. Так, і питання ж у чому? Зараз, якщо я не помиляюся, я там рахував близько тридцяти тисяч е, жінок військовослужбовець несуть службу. Це не, та, це не, це невисокий відсоток, і в основному це посади забезпечення.
тридцять, тридцять сім, здається, була цифра, да.
Але ж, е, якщо, от ми сьогодні з вами вже говорили, що якщо е, мобілізаційний ресурс є, і його достатньо навіть більше, ніж потрібно, чи необхідно все ж таки починати от, піднімати оце болюче питання? Тому що жінки, вони ж трошки, ну так, типу, в смислі? І не виїхати, виходить. А як? А якщо мій служить, і я, що ли, маю піти, а дитина, а вот это вот все.
Ні, оскільки саме так, що якщо ми говоримо про якесь абстрактне далеке майбутнє, от після перемоги, коли ми побачимо, що лишилось від Росії після нашої перемоги в цій війні, наскільки вона далі буде нам небезпечною, якщо нам далі жити так, як державі Ізраїль, тобто під постійною загрозою повторної агресії, то, можливо, нам варто буде, власне, брати практики держави Ізраїль.
Щоб що?
Там служать всі. От, е, і там є, є ціла низка аргументів, чому взагалі це правильно. От, але, е, але це дискусія на майбутнє, колись потім. Безпосередньо зараз, під час цієї війни, жодної потреби в е, о, о, о такому постановці на облік жінок, ну, на мою думку, немає, я не бачу. Навпаки, в нас вистачає жінок, які добровільно хочуть доєднатися до лав Зе Се У, і прямо скажемо, поки що це далеко не просто їм дається. А ще важче дається тим із них, хто йде не на саме, скажімо, такі, ну, дуже потрібні, але тилові посади, тобто не, не на посади, скажімо, тилового забезпечення, а ті, що дійсно бачать себе саме бійцями, ті, що е, хочуть, власне, ну, ті самі снайперки, ті самі связистки, але котрі, власне, связистки на передовій, е, жінки-артилеристки, в нас на всю країну і буквально там по пальцях можна порахувати. А це і не тому, що нема бажаючих, а тому, що насправді от е, навіть зараз, навіть під час війни дуже непросто жінці пробитися. Саме в, на бойові посади в Зе Се У, дуже непросто зробити кар'єру в Зе Се У. От, е, і краще б ми вирішували ці питання, тобто як полегшити тим, хто добровільно рветься воювати, аніж навпаки е, влаштовувати тотальний військовий облік тих, хто в більшості все одно воювати явно не готовий.
Ну дивіться, ну це ж знову питання армійської, це, знаєте, уравніловки. От якщо там десь хтось неправильно відпрацював медійну складову, рубануть всіх. Якщо десь у когось є якась там проблема з тим, ну, серед е, жінок, щоб потрапити до лав Збройних сил України, призвати всіх. Тобто, ну, типу, це ж рубілово, це якось треба вже, ну, систематизовувати і припиняти.
Mm-hmm. Ні, ну це рецидиви совка. Ну, Будемо будем чесно казати, З С У вони еволюціонують зараз в ході вже цієї війни. Бо базово З С У навіть останніх восьми років, З С У до чотирнадцятого року за великим рахунком просто не існували. Це була УПА, Українська паперова армія. От, е, е, З С У навіть оці, оці восьмирічні З С У, це все ж таки ну, з такими рецидивами страшними совка було. Це була така е, дещо відформатована, але радянська армія. От тільки зараз воно дуже стрімко еволюціонує вже в ході цієї війни. Але совка там ще до чорта, це треба пережити, це нормальні хвороби росту.
Ой, моє любиме — це журнал обліку журналів.
Це...
Це просто це моє най- найулюбленіше з того, що я знаю про, про армійську канцелярію.